Так, пане Ярославе, вітаю вас, прошу сідайте. Так, з яким ми коротко поговоримо зараз про цю, власне, акцію. Дмитро Булатов знаходиться на лікуванні. Його не так легко було навіть вивезти звідси. Я пам'ятаю цю історію. Був там, власне, під Борисом, в якому зараз взагалі стані відбувається Автомайдан. Він живий, він активний.
Так, Автомайдан живий, Автомайдан нікуди не зник. Ми зробили висновки з тих подій, що сталися на Богатирській, на Щорса, на Кріпосному провулку, на Лівобережній. Перегрупувалися.
Я з вами їздив одну ніч. Я просто пам'ятаю, що це було шаленство.
Коли?
Коли три машини їдуть шукати тітушків, яких може бути 100, то це шаленство.
Ну, знаєте, на Автомайдані, якщо ви подивитесь профіль групи, ви побачите, що ну, зараз там уже більше ніж 2000 зареєстрованих.
Я це розумію, але тоді розділялося на такі маленькі групки, які просто розвідували, так.
Да? Так. І ця робота не припинилась. Автомайдан в постійному режимі ту роботу, що він виконував, він і виконує. Це логістика на Майдан. Да? Ні для кого ж не секрет, що перебої з поставками і продуктів, і дрова, і все необхідне. Великий транспорт зайти не може, він заїжджає в Київ, перевантажується на більш дрібний, це все треба супроводжувати. Автомайдан ні на одну ніч не припинив чергування. У нас був невеличка перерва стосовно таких акцій, да, візитів. Да. От, але от зараз ми знову поновили цю роботу. Я скажу, що ми перегрупувалися, ми стали більше уваги приділяти питанням власної безпеки. Ну, якщо казати вже військовими термінами, да, працює розвідка, контррозвідка, працює внутрішня контррозвідка. Іде дуже чітке планування всіх подій. От, ну, але ж, знаєте, на війні як на війні, навіть сьогоднішній наш візит до виконуючого обов'язків міністра фінансів, він нам також ну, деякого досвіду додав.
Що сьогодні сталося?
Сьогодні сталося безпрецедентне, з таким ми ще не стикалися. А саме, вчора ввечері, як зазвичай Автомайдан робить, да, у нас є загальні збори на нашому місці, на Європейській площі, збираються активісти.
Ми звітуємо по ситуації за день, плануємо деякі речі на наступний день. Наш прес-секретар Катерина Будко, да, повісила івент в нашій групі на Фейсбук стосовно того, що планується такий от захід на завтра. Да. В цьому івенті не було вказано ні адреси, ні напрямку, нічого. Да. Сьогодні віче розтягнулось, да, ми виїхали трошечки пізніше, ніж мали виїхати. От, і напрямок вказувався, ну, вашим колегам, журналістам, декому по телефону. З цього ми робимо висновок, що дуже плотно у нас сидять на вусі, і про напрямок дізналися завчасно. А те, що відбувалося, ну, це просто якийсь парадокс. Ми виїхали з Подолу, да, і починаючи за мостом метро, от що 50 метрів стояв пост ДАІ, причому посилені по одній, по дві, по три машини. Ну, таке враження було, що все ДАІ міста Києва. От. І от, ну, що 50 метрів нас колону спиняли. Ну, от уявіть собі, їде от група людей, да, рухається в напрямку, їх спиняють і ну, просто за якимись надуманими, абсурдними причинами. Тобто там, ну, ми там 10 хвилин могли виясняти, там, що там номер не витерли, там, погано видно інспектору, да, то, там, ви рухаєтесь в колоні, ну, як зазвичай це їхнє. От, потім там машина переобладнана. Ну, от все, що можна було видумати. Да. З нами був Володимир Ар'єв, да, ну, це вже наша стандартна процедура, без народних депутатів ну, дуже складно вирішувати такі ситуації. І от, ну, от уявіть, від моста метро до КП на Чапаєвці ми рухались 3,5 години. Да? Я збився з рахунку, скільки було тих постів.
Угу.
Уже ближче до виїзду з міста ми зрозуміли, в чому справа. Да? Напрямок співпадає з тим напрямком, де мешкає виконуючий обов'язків міністра внутрішніх справ Захарченко.
Угу.
Крім того, ну, як ви знаєте, Автомайдан має свої вуха і очі повсюду. І що відбувалось? Да? Поки от оце от 3,5 години ми, ну скільки там, 3 кілометри ці їхали нещасні, да? Захарченко евакуювався. Там кілька машин, були постійні ротації, люди з озброєнням, його там в якомусь джипі кудись вивезли. От, коли ми це зрозуміли, лишалось до виїзду із Києва ще там 3-4 пости ДАІ, ну, так, і ми знайшли ту людину, яка реально керувала цією ситуацією. Ну, нас просто тримали, щоб ми не доїхали, не могли виїхати з міста. Да?
Поки Захарченко мав залишити своє помешкання.
Да, от поки, да, він це. Ми зрозуміли, в чому справа, і знайшли ту людину, яка вона була в цивільному, а проте з рацією, і було видно, хто віддає команди. Да? Ми їм пояснили, що, ну, заспокойте цю параною, ми не їдемо до Захарченка. Зателефонуйте йому, скажіть, нема чого боятися. Крім того, ну що ж там їхало? Ну, близько 20 автомобілів, половина дівчат.
З нами було телебачення, Супротив ТВ, з нами був Reuters, Українська правда, ну так. От, і тільки після того, як ця людина там зателефонувала, я вже не знаю, Захарченко, не Захарченко, то він віддав команду, ну все добре, там, можете рушати, там останні три пости до виїзду з міста, ми вже приїхали, нас не спиняли, в Київській області не спиняли, вже більш-менш спокійно, але затемно ми добралися нарешті до пункту призначення.
Є в нас відео, давайте подивимося, Ярослава. 10 секунд всього, ну хоч щось. 10 секунд почекаємо, а потім покажемо. Окей, давайте почекаємо 10 секунд. Ми все-таки телебачення. Це відео, власне, вечірнє вже?
Там є проблеми з міліцією.
Проблеми з міліцією є. А потім буде сама акція, підказує Андрій Баштовий, який сьогодні випускає ефір. І я насправді лише озвучую все, що він мені каже в підслужку. Жартую, нема в мене підслужки. Отже, готово, давайте дивитися.
Ого, дискотека. Ну, конечно. Это же тут
Блин, ну это уже надо.
Зійдіть, будь ласка, з проїзної частини дороги. Ви зійдіть з проїзної частини дороги.
У мене немає стільки мотив.
Поїхали, поїхали, чого зупинились? Поїхали!
Вообще. Как вы жить дальше думаете?
Та ні, ми тепер
А вам жетончик не положен, да?
Ні, не положено.
Я просто спросил, я не знаю.
Зійдіть з проїзної частини дороги. Що складемо на Я стою, тому що я працівник міліції.
А что вы стоите?
Слухайте, взагалі це...
А ви вийдіть, зійдіть, будь ласка. Складемо протокол.
Все, поїхали. Поїхали.
Машина ще залишилася.
Яка?
Я потом вернусь.
Там остановили одну машину, не отпускают.
А кто там?
Вова Карис на Тойоте. Ну что будем делать? Мы будем разворачиваться, вот это мимо вас ездить, или вы все-таки туда позвоните и скажете, что пора отпустить?
Они приезжают с нами. Поехали раз сразу с нами.
Слушайте, мне кажется, я знаю, в чем причина. Мы тут едем.
Мы едем к заказчику.
Ну мы с города выехать не можем, но это уже 10-й пост.
Ви не порушуєте правила, їжджайте.
Так хто порушує?
Які порушуєте?
Ми на кожному посту спиняємось,
Так а хто вам каже, хто вас ніхто не зупиняє.
Як у вас язик повертається казати про правила, хлопці?
доводимо співробітникам ДАІ, що немає порушень, вони нас відпускають.
Шановні громадяни, вас ніхто, вас хтось зупиняв?
Кожний пост.
Вас тільки що хтось зупиняв?
Вас. Ой, на тому посту машину зупинили.
Хто вас зупиняв? Скажіть, будь ласка.
Чому? А на кожному посту там чому
Чому ви під'їхали сюди і
Тихіше,
зупиняли?
зупинили?
тихіше, тихіше. Цей пост не зупиняли.
Вас не зупиняли? Які пост
Але ви
Там зупиняли.
Ну, врешті-решт пропускали все-таки, так?
Да, склали тільки один протокол. Я вже не пам'ятаю, було скільки цих постів. Склали тільки один протокол, ну, прото там з нами ж там є юристи, адвокати. Не пам'ятаю вже, з якої підстави, ну, там уже просто вже, ну, видохлись це все бадатись. А так, врешті, звичайно, тому що ну, перед початком кожної акції, да, йде інструктаж, що ми нагадуємо, що Автомайдан – це громадська організація, дотримується законів, ми не порушуємо правил дорожнього руху і таке інше. Да?
Ну, нарешті, чому була присвячена акція, в чому був її зміст?
Ну, зміст акції полягав в тому, що, знову ж таки, Автомайдан як громадська організація, яка висловлює думку багатьох людей, народу України, висловлює своє занепокоєння ситуацію, фінансову ситуацію в країні, оскільки, ну, як ви знаєте, да, Україна вже має свою власну чорну п'ятницю. Те, що відбулося на минулому тижні, ці дві постанови Національного банку, одна з яких секретна, таке інше. І ми приїхали до міністра фінансів, виконуючого обов'язки міністра фінансів, про те, щоб нагадати йому деякі цифри, про те, щоб висловити йому свою незгоду з тією фінансовою політикою уряду, яка проводиться.
А давайте ще подивимося, власне, як виглядала сама акція, вже, я так розумію, під помешканням пана Колобова.
Ну, це
Сколько бюджету последний машину?
Не,
Покласти можна, покласти отак можна.
На поріг, на поріг.
Дайте мені на Він не затягнеться?
Тільки залиште трошки.
Да, давай зробимо те, що ми хотіли, так.
Ну що, акцію робимо?
Посіваємо, сіємо, віємо, посіваємо.
Ні, почекайте, зараз ми наглядно продемонструємо.
Зараз ми продемонструємо, як працює наша влада з нашим бюджетом. Ну як там?
Ну, взагалі історія проста. Є бюджет якоїсь країни, в якій ми всі хочемо жити і залишатися. Тут є золотовалютний резерв, і він доволі великий. Звичайно, частину бюджету Ваня розкрав, і всі інші теж, але все одно є бюджет України. І ось що з ним стається, коли золотовалютний резерв попадає туди. Давай.
Робимо. Гроші працюють.
Ось це те, що відбувається з бюджетом України.
Ще є трошки, ще не все розкрали. Давайте. Працюємо, бачите, як працюємо. Естественно.
І те, що отримує народ.
Да, народу залишається. За це треба подякувати цій владі. Вони кажуть, що гривня падає, тому що якісь там хулігани на Майдані щось там заважають їм працювати. Так? Так. А насправді ми там для того, щоб вони не розкрадали бюджет, щоб зміцнити гривню сьогодні і завтра. А вони так просто стрілочники переводять на справжніх українців всі свої гріхи.
В тебе на рахунку була 1000 гривень. О 10-й годині, якщо тобі зарахували 1 мільйон гривень, ти можеш провести операцію на 1000 гривень.
Це треба не кради. Не кради.
Єдина можливість – це заплатити податки понад ліміт на ранок, понад залишок на ранок.
Ось тут. Там вже не треба.
Введені обмеження стосовно розпорядження гривнею для фізичних осіб.
Виконувачі обов'язків міністрів намагаються сказати, що це через політичні події, через Майдан, через протести падає валюта. Я вам можу сказати, падає національна валюта. Я вам можу сказати, що політичні протести – це 20% впливу, не більше. Решта.
Що у валюті, да, не у гривні, на сходинці, наступною за якою
Ну, от, власне, так це все виглядало. Я не знаю, чи вартувало воно тих зусиль, тих десятків даїшників, щоб зупиняти цю акцію, що там написали просто щось червоною фарбою перед помешканням. Та, власне.
Давайте я вам перефразую. Знаєте, якщо у пана Захарченка від нашого виїзду там по вулицях міста Києва буде і далі культивуватись параноя, то ми тільки цим будемо займатися. Нехай взагалі з глузду зійде і там піде у відставку по хворобі.
Ось так от, значить, звертається Ярослав Гончар, активіст Автомайдану, який є насправді таким, як би це сказати, мобільним авангардом Євромайдану в українській, назвемо це, не знаю, революції 2014 року. Дякую вам.
На все добре.
На все добре. Наш ефір вже добігає.